Як виглядає робота рекрутера? Ти спілкуєшся напряму з власниками і HR. Уяви, твоя телефонна книга постійно поповнюється десятками корисних контактів. Це власники бізнесів, HR-директора, керівники підрозділів. Це твоє нове сильне оточення. Контакти, які відкривають двері і нові можливості, про які ти навіть не підозрював. Ти будуєш не просто кар'єру, ти формуєш мережу, яка працює на тебе і з тобою. Потім дізнаєшся, кого саме вони шукають, що для них важливо. Крок за кроком ти стаєш не просто рекрутером, а надійним партнером у їхньому бізнесі. Потім аналізуєш ринок, підбираєш кандидатів, проводиш інтерв'ю, супроводжуєш людину до оферу. Ти та сама права рука компанії, яка приносить їм сильних кандидатів і водночас вільна, гнучка і незалежна. Ти можеш працювати з дому, з кав'ярні, з будь-якої точки світу. Головне, щоб був інтернет.